Якщо ви прагнете стати впевненими в собі, але все ніяк не виходить, потрібно подивитись на впевненість під іншим кутом, бо може виявитись, що впевненість не виглядає так, як ви раніше думали. В цьому відео я розкажу про метод, який збільшить вашу впевненість у собі. До речі, а чи вважаєте ви взагалі себе впевненою людиною? Як ви думаєте, що таке взагалі впевненість? І яка головна ознака впевненої у собі людини? А може ви відноситесь до того відсотка людей, які імітують впевненість і навіть не знають про це? Чим більше ми собі задаємо питань, яких раніше не задавали, тим більше отримуємо відповідей, яких раніше не отримували. Привіт, я Саша, і я збираю інсайти для себе, а потім ділюсь ними з вами. Цей канал для тих, хто не завжди хоче витрачати гроші на тренінги, а готовий розвиватися самостійно. І отже, поговоримо про таке цікаве поняття, як імітація впевненості. Що ж це таке? Це ситуація, коли людина, яка не відчуває себе впевненою, демонструє поведінку, міміку, жести та мовлення, що асоціюються з впевненими у собі людьми. Простими словами, це тоді, коли людина вдає впевненість у собі, хоча насправді всередині вона не впевнена в собі і потребує постійно схвалення інших. Це такий психологічний захисний механізм, який людина використовує навіть іноді підсвідомо, навіть іноді не сильно розуміючи, яким чином це відбувається, для того, щоб показати себе оточуючим як впевнену людину і приховати свою внутрішню глибинну невпевненість. Таким чином, внутрішні відчуття людини можуть не відповідати її зовнішній поведінці. І чому ж відбувається імітація? Через страх виглядати слабким, через соціальний тиск, через внутрішню потребу бути прийнятим. Тобто імітація – це шоу, а впевненість – це стан. Доволі багато людей живуть і навіть не замислюються над тим, що їхня впевненість може бути імітована, а не справжня. А як думаєте, чи імітуєте ви впевненість у собі, чи вона у вас справжня? А що ж є справжньою впевненістю? Отже, впевненість у собі – це внутрішнє переконання, що ти можеш впоратися зі своїми життєвими ситуаціями, маєш право на власну думку, дії й вибір і постійно не відчуваєш потребу в схваленні. Я повторю ще раз, що впевненість у собі – це тоді, коли ви переконані в тому, що ви можете впоратися зі своїми життєвими ситуаціями. Це не означає, що ви завжди все знаєте і завжди скрізь праві. Це означає, що ви довіряєте собі і готові приймати рішення, навіть відчуваючи сумніви чи страх.
Тобто, якщо ви не можете впоратися з більшістю своїх життєвих ситуацій самостійно, не маєте власної думки, власних дій та не робите власний вибір, навіть якщо він комусь не сподобається, то ви не впевнена у собі людина. Але інсайт в тому, що це можна змінити. І зараз я розкажу як. Отже, щоб розвинути впевненість у собі, потрібно почати приймати власні самостійні рішення в якомога більшій кількості сфер вашого життя і менше питати думку інших. І які ж це сфери життя? Сім'я, робота, відпочинок, побут, соціальне життя, здоров'я, тіло, фінанси, дохід. Це не тоді, коли ми питаємо про фідбек або про пораду до спеціаліста або до людей, які розбираються в якомусь дійсно складному питанні. Ми люди, ми не можемо в усіх життєвих питаннях розбиратися і всього на світі знати, це зрозуміло. Це про те, коли ми починаємо питати думку і поради усіх підряд на усі сфери нашого життя. Тобто, фактично, це тоді, коли ми в найменших дрібницях, яких ми могли розібратися самостійно і прийняти рішення самостійно, ми починаємо просто на автоматі питати всі ці дрібниці у когось, таким чином розвантажуючи наш мозок до того рівня, що він перестає вважати себе здатним приймати рішення навіть на ось таких дрібних задачах. А як ви думаєте, що мені тут зробити? А як ви думаєте, що мені там зробити? А як ви думаєте, що мені сьогодні вдягнути, а що купити завтра? Перекладаєте відповідальність на когось, щоб, наприклад, обрали смак морозива, ванільне чи там полуничне. І ви такі, та нехай чоловік обере. А замість того, щоб сказати, що я хочу ванільне, або я хочу полуничне. Або коли, от, наприклад, ми ходимо в магазини, да, з подружками, і от нам подобається, наприклад, рожева спідниця. А подружка каже, ні, тобі краще там блакитна спідниця, вона ось блакитна і тобі от вона більше личить. Але коли ви дивитесь в дзеркало, вам, конкретно вам більше подобається рожева. І якщо ви почнете дослухатися до поради вашої подруги і обирати те, що вона скаже, щоб ви носили, ось таким чином і буде зникати ваша впевненість у собі. Нічого страшного не станеться, якщо ви купите спідницю, і вона вам через деякий час переподобається. Або ви купите і потім все ж таки передумаєте. Це буде ваше особисте рішення. Ваше рішення і сигнал ще один вашому мозку, що ви здатні впоратись з вашим життєвим вибором, навіть якщо він комусь не подобається. І от маленький приклад з життя. Я по життю доволі багато ходила на різні курси і стикнулася з такою цікавою ситуацією. Я Сильно не боялася ніколи задавати питання дуже прості і банальні, тому що саме вони і будують оцю базу розуміння того, чому ти вчишся на цих якихось своїх курсах. Да? І при моєму великому здивуванню, коли я думала, що я задаю супер банальне, супер таке питання, що всі подумають, що я просто якась нерозумна і відстала, коли я задавала це питання, всі якось, ну, може не всі, але більшість починало записувати відповіді разом з тим, як мені вчитель або вчителька давали відповідь. Тобто ви уявляєте, скільки люди бояться задати запитань банальних, яких вони не розуміють, просто тому, що в них немає впевненості у тому, що вони впораються з негативною думкою оточуючих, або з думкою оточуючих про те, що вони не такі розумні, не такі кмітливі, не такі здатні класно, швидко сприймати інформацію. І це все ось такі от приклади з життя, воно все йде виключно з впевненості у тому, що ви можете впоратися з цією життєвою ситуацією. Тому якщо ви чогось не робите, або ви якщо щось боїтеся зробити, це означає, що ви собі не довіряєте, що з цією життєвою ситуацією ви можете впоратись. І це забирає вашу впевненість. От просто зараз маленька вправа. Візьміть, запишіть 5 ситуацій останніх з вашого життя, де ви у незначних питаннях питали пораду і думку у інших людей. Запишіть, що ви питали і в кого ви питали, а потім запитайте себе, чи могли ви самостійно, не питаючи, приймати рішення, і все б у вас продовжувало бути добре. Коли ми питаємо дуже багато порад і думок інших людей, у навіть найдрібніших, найпростіших життєвих задачах, ми, по-перше, в своїй голові створюємо дуже багато шуму. Шуму з різних думок, шуму з різних поглядів, шуму з різних голосів, які перекривають наш особистий голос, які перекривають наші особисті рішення. І коли відбувається ось цей наш шум в голові, це сприяє тому, що ми починаємо бути невпевненими у собі, і ми починаємо вагатися. Вагатися в тому, чи правильні ми думки думаємо, чи правильні ми рішення приймаємо самостійно наодинці з собою. І ось все це породжує дуже багато сумнівів. Ці сумніви потім, якщо вони відбуваються на постійній основі, роблять таку функцію для нашого мозку, як показують йому, що він не здатен впоратись з нашими базовими життєвими ситуаціями. Якщо ви постійно звертаєтеся по думку інших перед будь-яким рішенням, ваш мозок поступово переконується, що не здатен самостійно впоратися з життєвими питаннями.
і самостійно приймати рішення. І він перестає бути вашим надійним помічником навіть у найпростіших ситуаціях. Ще гірше, що ви підсвідомо показуєте собі, що порівняно з іншими ви не такі кмітливі, не такі досвідчені і не такі розумні. Тож, щоб стати впевненими у собі, потрібно перестати постійно питати поради у когось. Чим більше ви приймете самостійних рішень і скоротите відсоток ситуацій, де питаєте думку інших, тим впевненішими у собі будете ставати. І от вам вправа на наступний тиждень. Зменшіть кількість ситуацій, де ви питаєте пораду і чужу думку перед якимсь своїм рішенням. Протягом тижня приймайте свої рішення і робіть свій вибір. І є ще дещо важливе. Я вважаю, що впевненість не може існувати в абсолюті. Впевненість буде коливатись. Ви не зможете дуже довго жити на піку своєї впевненості. Але тут позитивно те, що чим більше ми взрощуємо в собі внутрішню силу і внутрішню впевненість в тому, що ми впораємось з нашими життєвими ситуаціями, тим міцнішою і сильнішою стає наша база. І от коли будуть наставати в житті ситуації, там, де ваша впевненість трішки буде знижуватись, вона все одно не впаде нижче рівня вашої бази. Тобто вона буде просто відбиватись від вашого базового рівня впевненості у собі. І чим більше ви розвиваєте впевненість, тим вищий цей базовий рівень стає, і тим менше буде коливатися впевненість. І коливання впевненості, вони обумовлені тим, що ми просто люди, ми не роботи, ми не запрограмовані якоюсь програмою, на нас впливають дуже багато чинників, ми постійно можемо знаходитися в різних станах, в різних ситуаціях, в різних життєвих випробовуваннях. Ми можемо стикатися з купою нових життєвих випробувань, з якими в нас ще не було досвіду. І звичайно, що коли ти стикаєшся з чимось новим, з чимось страшним, з тим, що в тебе ніколи не було досвіду, твоя впевненість буде трішки падати. Тому просто коли ваша впевненість починає коливатись трішки, подивіться на неї як на фазу, яка скоро мине. Скоро буде нове відео, чекатиму вас у себе на каналі.